Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа.
Клас. А де б ви зараз не знаходилися, в якому куточку нашої планети, а пам'ятайте, ми завжди з вами всі поруч, ми зараз з вами всі разом. Звичайно, у мережі онлайн. Ми з вами завжди співпрацюємо через різні соціальні мережі. Дуже хотілося вас побачити у класі, з вами поспілкуватися, але, на жаль, наше з вами спілкування перервали спершу карантини, а згодом повномасштабна війна. І нас розкидало по всіх куточках нашої прекрасної планети. Але завжди серцем ми з вами у нашому місті, в Одесі, ми завжди з вами тут поруч. На жаль, так склалася ситуація, що наш з вами клас розбігся, став дуже маленьким, і виникло питання про те, що потрібно вас розмістити по інших класах, щоб трішечки укомплектувати систему. На жаль, я вимушена буду припинити нашу співпрацю як учень та класний керівник, але не завжди я залишуся вашим вчителем історії. Ми будемо з вами в подальшому зустрічатися на уроках історії, ми будемо з вами спілкуватися, підтримувати дружні відносини. Ще до серпня місяця я залишаюся вашим класним керівником. Я надіюсь, ми будемо спілкуватися з вами у нашій групі. Ми не будемо припиняти пам'ятати, що протягом двох років ви були п'ятий В та шостий В клас, що ви були дружнім колективом, що ви разом навчалися у початковій школі, а зараз вас роз'єднають по інших класах, але ви залишитеся учнями нашої чотирнадцять, нашого чотирнадцятого ліцею. Я хочу вам побажати в першу чергу це веселих канікулів під мирним небом України. Насолоджуйтесь літом, візьміть від нього по максимуму, що можливо, але пам'ятайте про техніку безпеки. Пам'ятайте, що головна наша цінність – це є наше з вами життя, яке ми маємо цінувати, адже за наше мирне життя хтось віддає своє життя. Насолоджуйтесь, відпочивайте, оздоровлюйтесь, гуляйте, менше сидіть біля гаджетів, більше насолоджуйтеся промінчиками сонця. А в вересні місяці ми з вами знову зустрінемось, надіюся, за партами уже е, у нашій школі е, і зможемо з вами обмінятися нашими враженнями. Завжди пам'ятайте, двадцять чотири на сім я з вами на зв'язку. Якщо виникають якісь питання, ви завжди можете мені написати чи зателефонувати, і ми вирішимо по мірі можливості.
Я вам вдячна за цей досвід, який ви мені подарували, бути вашим класним керівником, за позитивні емоції, за наші зустрічі, які в нас відбувалися. Вони доволі шумні, але навіть в умовах карантину ми змогли із вами зустрітися. Бажаю вам гарних та мирних канікулів і до зустрічі у новому навчальному році.
Нас цікавлять тільки модні тренди, в фешн-гаджетах весь інтерес. Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, школа. Відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Вже може досить вчитись. Буде час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм, щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа.